Тут його затисло, і воно вже зупинило все колесо. Відповідно, не давало прокрутити в такому штатному порядку.
Ця деталь має назву муфта, розміщена між двигуном і редуктором. Саме вона вийшла з ладу і зупинила колесо огляду.
Від двигуна на нього передає передачу. Воно фактично відламалось і воно зупинилось. От і, в принципі, все, що сталося.
Нині замінюють, розповідає юрист підприємства, яке обслуговує атракціони, Павло Цапюк. Напередодні орієнтовно в 15:30 атракціон, на якому оглядали Луцьк з висоти 12 людей, зупинився. Діставали відпочиваючих, серед яких було шестеро дітей, з колеса огляду рятувальники. Лучани пробули на висоті більше години, розповідає речник Володимир Несторов. Використовували висувну і автодрабини.
Кабінці, яка знаходилась на висоті близько 32 метрів, їх звільнили наступним чином: до аварійно-рятувального автомобіля за допомогою цієї лебідки, яка там встановлена, під'єднали трос, і цей трос вже прокручував колесо для того, щоб вони могли самостійно вже знизу залишити ці кабінки.
Зі слів речника, під час рятувальної операції ніхто не травмувався. Допомога медиків швидкої, які чергували у парку, не знадобилася. Цьому атракціону майже 40 років, розказує юрист підприємства Павло Цапюк. Колесо огляду зупиняється не вперше.
Є спеціальна корба, якою можна його механічно там за якусь годину потрошки-потрошки прокрутити, але там специфіка поломки була, що заклинило двигун і він не давав крутити його. Подібний випадок, коли МНС треба було викликати, був десь років 15 тому, що теж не було можливо прокрутити вручну, викликали.
Поспілкуватися з очевидцями події, тими, хто учора застряг на атракціоні, Суспільному не вдалося. Лучани, яких нині зустріли у парку, вчорашні події коментують так.
Востаннє катався на атракціоні з сином і з дружиною 3 роки тому. Після вчорашньої пригоди, ну, я думаю, що зараз відремонтують, і я не думаю, що буде якась там причина для інших людей не відвідати даний атракціон.
Не чули цього інциденту, відвідували раніше парк, так, оскільки я все життя поблизу ріс. Ну, атракціони вже, певно, потребують реконструкції, як ми бачимо.
Ситуація не лякала, в принципі, ну, всяке може бути, вже ж старі ці атракціони. Бажано їх було би поміняти би на нові. І так нічого страшного.
Зі слів юриста колективного підприємства, кожен працівник проходить навчання, перш ніж заступає до роботи на об'єкт. На справність атракціону глянули у квітні. Висновок був позитивний, каже експерт із промислової безпеки Анатолій Мокіч.
Перевірялася металоконструкція фахівцями нервового контролю, мною експертом технічним. Перевірялися стан механізмів, тобто на той час атракціон був справний технічно, що є, свідчать записи технічних оглядів в паспортах і актах технічних оглядів. Були проведені випробування, атракціон з повним навантаженням на випробування свої витримував. Дали технічний огляд до наступного року, тобто після міжсезонного року буде зберігання, тобто вони обов'язково мають пройти.
А діагностування, тобто перевірка металоконструкцій, тобто буде через 2 роки.
Відремонтувати атракціон планують упродовж тижня-двох. Зі слів представника підприємства, відвідувачі, яких учора знімали з колеса огляду, компенсувати витрачені на квитки гроші не просили. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.